Перші та єдині в Україні медичні сумки з вбудованою шиною лонгет почали відшивати спеціалісти COR-Medical на власному виробництві. Щодня створюють десятки сумок швидкого доступу.
Все починається тут, в розкрійному цеху, де йде процес нарізки всіх необхідних деталей для аптечок.
Для пошиття підсумків використовується міцний водонепроникний матеріал. Автоматизовано нарізаються стропи, липучки та еластична тасьма. Далі на емблеми наноситься логотип. Все комплектується та передається до швейного цеху, де зшиваються всі деталі та вбудовується лонгет. Саме вшита шина лонгет робить сумку унікальною та дозволяє надавати першу допомогу ще й при переломах кінцівок.
На виробництві працює 10 людей. Ми використовуємо сучасне автоматизоване обладнання, що забезпечує високу якість та швидкість пошиття підсумків для аптечок.
У наданні першої допомоги важливий час та безпека. Саме ці два критерії лежать в основі COR-KIT. Спеціальна зовнішня кишеня для рукавичок, які потрібно одягти перед наданням першої допомоги. Блискавка з двома бігунками дозволяє легко відкрити підсумок навіть однією рукою. Внутрішні кріплення розташовані відповідно алгоритму MARCH. Надійна фіксація фурнітури гарантує міцне кріплення сумки на спорядженні. Тисячі медичних сумок COR-KIT абсолютно безкоштовно передано захисникам та тактичним медикам. Продовжуємо робити те, що вміємо найкраще – дбати про здоров'я людей.